Ти див... А ну нажми його, Валін, нажми время. Все. Сунченко на Шишеню, Шишеня! Прокидає Прохорова, можна грати. Момент у Шишені. Вище воріт. Момент, Голоскевич повз ворота. Момент, удар з льоту Сперчина, контратака Сіверян. Перехоплення. Семенчук, атака, Сперчун, Голоскевич. Момент. Як же зараз Монте Київ не забиває. Момент, Бойко. Бойко! Чернявський рятує команду. Перехоплення, атака. Забирає Чернявський. Кидання Голоскевич. Момент. Голоскевич! Вище воріт. Ну зараз Голоскевич. Момент, Семенчук! Не забиває зараз Монте Київ. Бойко! Зараз Микита Семенчук. Поєдинок хочеться і надалі дивитися. Е, ну і хочеться подивитися вже забиті голи, тому що... Момент! Сперчун! один нуль! один нуль! Монте Київ виходить вперед і за поєдинок хочеться і надалі дивитися. Е, ну і хочеться подивитися вже забиті голи, тому що... Момент! Шишеня! один один робить рахунок цьому поєдинку. Андрій Шишеня зрі...
Концовий. Монте Київ. В атаці Концовий! Афанасьєв забирає. Сіверяни. Сученко! два один! два один Сученко забиває. Ну ось так, Сіверяни. Можна продовжити поєдинок. дев'ять сорок. До завершення Бойко пробиває. Кутовий. Кутовий на користь сіверян. Дудар. Дудар! Поперечина! Блокований удар. Це фол з боку Бойка. І зараз червона. Червона для Миколи Бойка. Сперчин. Голоскевич дає партнеру. Момент. Як же зараз Кучинський не забиває. І тайм-аут бере команда сіверяни. п'ять вісімнадцять до завершення. Грати. Момент Семенчук. Голоскевич відбивається. Зараз сіверяни заводять п'ятого. Ну і знову п'ять п'ять у рівних складах. Кутовий. Семенчук на Прохорова. Афанасьєв забирає в руки. Афанасьєв праворуч. Аут за боковою. Це жовта Левенцю. І зараз Левенець підводить команду. Це жовта. Це означає, що червона для Левенця. Чого? Чого? Чернявський видає партнеру. Перехоплення Сученко! Сученко! три один! три один сіверяни забивають. Чого? Чого?
Черня. Голуб. Передача праворуч. Концевий. Афанасьєв забирає в руки. Афанасьєв перекидає. Не влучає. Удар! Знову поперечина! Пущина. Не забуває помилка Штаков. Штаков на партнера Дуда. Удар! На цей раз забиває. На цей раз забиває. Рахунок стає чотири один. Чина. Не забуває помилка Штаков. Штаков на партнера Дуда. Після трьох зіграних турів. На цьому, друзі, все. Поєдинок завершується. чотири один. Перемога команди Сіверян. Давайте подякуємо обом колективам, подякуємо Монте Київ, подякуємо е, Сіверяни за хорошу, цікаву гру.